Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюс», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росія приєднала окуповані території до Південного військового округу. Відповідний указ щодо Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей днями підписав президент Росії Владімір Путін. Окуповані Крим і Севастополь вже були включені до складу цього ж округу раніше. Таке рішення російської влади пов'язано з упорядкуванням військового устрою, адже Південний військовий округ зі штабом у Ростові є одним із найважливіших для Росії. Саме звідти найбільше координуються воєнні дії проти України. Уже декілька місяців мешканці окупованих територій отримують все частіше повідомлення про необхідність стати на військовий облік. Для багатьох чоловіків окупації це має стати сигналом того, що незабаром їх можуть мобілізувати. А тому треба негайно виїжджати, щоб не опинитись на війні проти своїх ж громадян.
Так, граждане, минуточку внимания. Будьте доставлены в военный комиссариат районный для дальнейшей постановки на воинский учет.
Влада Росії зацікавлена у мобілізації жителів окупованих територій, тому буде здійснювати її примусово. Не буде такого, що хтось зможе відмовитись. Росія все менше хоче воювати своїми громадянами, а тому хоче максимально досягти результату, коли українець буде вбивати українця. Росіяни привезли молодь з ТОТ на так званий Всесвітній фестиваль молоді. На фестиваль, який проходить у рамках передвиборчої пропаганди за кандидата в президенти Путіна, до Росії звозять маргіналів з правих та лівих радикальних рухів різних країн, які фінансує Кремль.
Пойся, пойся, песенка девичья, ты веди за ясным солнцем свет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет.
Цю нібито активну молодь доставляють і на тимчасово окуповані території України. Зокрема, туди прибула делегація із сорока осіб, які представляють Єгипет, Камерун, Болівію, Перу, Іспанію та Німеччину. Супровід цим фанатам війни та окупації надають так звані волонтери з Ер Еф. Про це повідомив Центр національного спротиву. Усі організатори цього пропагандистського дійства, направленого на легітимізацію окупації України, понесуть відповідальність за злочини проти людства. Повідомити про псевдоволонтера чи місцевого зрадника, який допомагає проводити цей фестиваль, можна за посиланням, яке тут прикріплене.
Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Росіяни продовжують звозити найманців на окуповані території. На тимчасово окупованих територіях місцеві спостерігають завезення чергових найманців Кремля. Так, в різних регіонах помічені бойовики з Куби та Непалу.
Братья наши кубинцы, которые приехали с Кубы.
Россия, Россия, Грут, Грут, братан, это хорошо.
Поняли?
Вони проходять підготовку на місцевих полігонах, тренують найманців російські інструктори, які були раніше членами терористичної групи «Вагнер». Росія активно вербує людожерів з бідних країн світу, де має розгалужені агентурні мережі, адже імперії завжди ведуть свої колоніальні війни руками чужих народів.
В семь раз увеличилось количество иностранных добровольцев, желающих воевать.
Зауважимо, що для Росії вигідніше і дешевше шукати найманців за кордоном, ніж продовжувати мобілізацію всередині Р Ф. Проте їх смерть не призводить до соціального зростання у самій Російської Федерації, на яку вони так мріють. Підпілля на ТОТ продовжує ділитись важливою інформацією із силами оборони України. Агенти партизанського руху «Атеш» провели чергову розвідку Джанкойського аеродрому у тимчасово окупованому Криму. За їхніми даними, росіяни збільшують кількість систем протиповітряної оборони. Вказано, що агенти руху не просто так вивчають оборону Джанкойського аеродрому, адже він є стратегічно важливим об'єктом. Після успішних ударів Сил оборони України по аеродрому у Гвардійському, окупанти нарощують кількість засобів П П О в Криму. Вони вірять, що це допоможе їм захиститися. Однак агенти руху «Атеш» серед військових і цивільних працюють, щоб завдавати нищівної шкоди окупантам, йдеться у повідомленні. На ТОТ Сили оборони поширили агітаційні матеріали з попередженням для колаборантів про кримінальну відповідальність за їхню діяльність. Для цього були використані спеціальні Б П Л А, які провели скиди листівок в місті Сватове, що на Луганщині, також в населених пунктах на ТОТ Херсонщини та Запоріжжя.
У них йдеться про кримінальну відповідальність за колабораціонізм. Окрім того, у листівках представники сил оборони закликають українців, які опинилися в окупації, будь-що ігнорувати вибори. Попри закручування гайок та тюремний режим, на тот росіяни не здатні повністю контролювати наших громадян. Наші партизани надалі допомагають Україні. Росія не здатна забезпечити безпеку своїх посіпак. Ім'я кожного зрадника відоме, тому ніхто не зможе уникнути відповідальності. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!